Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео розкажу вам про свій інвестиційний портфель і про нову покупку в ньому. Як ви бачите, мій портфель нарешті вийшов в плюс, бо загальний total gain в моєму портфелі, як ви бачите, півтора відсотки, тобто триста доларів. Але хочу сказати, що ця цифра вже більше як п'ятсот доларів, бо в цьому трекеру не вказані дивіденди, тобто не відслідковуються ті дивіденди. А за рік часу, відколи я почав інвестувати, я вже отримав більше як двісті доларів дивідендами. Ну, але з самим зростом цін, то мій портфель вийшов нарешті в плюс. Ну, а це завдяки тому, що вчора вийшов звіт по інфляції в США, і інфляція почала зменшуватися. Тут, як ви бачите, зайшов на сайт сі ен бі сі і перевів на українську мову, що споживчі ціни зросли на вісім з половиною відсотків у липні. Це менше, ніж очікувалося, оскільки інфляційний тиск трохи зменшився. Так? Ну, бо через те, що трошечки впали ціни на енергоносії, тобто на нафту. Ну, але хочу вам сказати, що нафта далі є дуже дорогою, і не факт, що наступний звіт по інфляції не буде гіршим, і інфляція далі не буде збільшуватися. Ну, але поживемо, побачимо. Ну і після того, як вийшли дані по інфляції, то ринок відреагував дуже позитивно. Вчора мій портфель виріс на п'ятсот доларів. Сьогодні, як бачимо, ейфорія на ринках продовжується і, як ви бачите, знову портфель виріс майже на два відсотки. Ну і хочу вам сказати, що ну нарешті вийшов плюс, але, але це не зовсім і добре для мене, так? Ну, бо я далі продовжую вносити гроші на рахунок і хочу докуповувати акції. Ну, а краще би було б купувати, коли вони були, коли вони дешевше коштували, як дорожче, так? Ну, для мене краще було в першій частині мого того шляху інвестиційного, щоб акції були дешеві, так, щоб ринок падав, щоб я був цілий час в мінусі, щоб про, по, в другій частині того періоду часу, я нагадаю вам, що я інвестую ще на чотирнадцять років, щоб в другій частині просто відбити набагато більше і, і осягнути просто більше доходу. Ну, але є так, як є, і хочу вам сказати, що недавно, декілька днів тому, я докупив ще одну акцію до свого портфелю. Дану компанію я вже давно мав на, на оку, так, давно слідкував, і зараз вам розкажу про неї. Тут, я, тут зараз ви бачите конкретніше по, про мій портфель. У мене вже є вісімнадцять різних компаній. Ну і хочу вам сказати, що недавно купив, у мене було на рахунку трошки більше як двісті доларів. Ну і за ті гроші мені вдалося купити дві акції компанії Applied Materials. Е, ось вона, дві акції я купив за сто один долар чотирнадцять центів за штуку. Ну, зараз ви бачите вартість акції сто сім доларів тридцять два центи. Ну і навіть, в принципі, вже на шість відсотків в плюсі по даній компанії. Ну і дана компанія виплачує дивіденди. Що це за компанія? Компанія займається, допомагає просто виготовлювати Різні машини для виготовлення напівпровідників, для виготовлення екранів телефонів, екранів Smart T V, ну і тому подібне. І хочу вам сказати, що для чого я купив дану компанію, бо дивіться, зараз вартість акцій сто вісім доларів, навіть в принципі більше, ніж в тій таблиці. Так, за останній місяць вона виросла на двадцять один відсоток. Так, бачите, що ще місяць можна було тому купити за вісімдесят дев'ять доларів. За десять років компанія виросла на вісімсот один відсоток. Як бачимо, що ще десять років тому можна було купити акції за одинадцять доларів. Але не в тому суть. Подивіться, дана компанія оцінюється досить таки дешево, бо показник P на I форвардний, щоправда, складає лише чотирнадцять, що є набагато менше, як середнє по, по ринку, а точніше по індексу навіть ес енд пі п'ятсот. Капіталізація даної компанії дев'яносто один мільярд доларів, тобто компанія вже не є маленькою, так що її викупити якась інша компанія, ну, навряд чи зможе, ну і навряд чи думаю, що вони схочуть продатися. Ну, але наступне, давайте тут вниз прогортаю. До речі, на сайті Seeking Alpha, і даний сайт дуже мені допомагає слідкувати, в принципі, відслідковувати різні дані по компаніях. І давайте покажу вам, для чого купив. Тут в мене є revenue. Revenue – це з англійської дохід, і тут я собі вибрав річний, бо можна ще вибрати квартальний. Ну і подивіться, в там дані за дві тисячі сімнадцятий рік дохід був менше як п'ятнадцять доларів. Ну і за повний дві тисячі двадцять перший рік компанія заробила двадцять три мільярди доларів. Ну, а в цьому році ще, в принципі, немає даних, але вже сподіваються, що за цілий двадцять, ага, то за двадцять другий рік вони зароблять двадцять п'ять мільярдів, а за дві тисячі двадцять третій двадцять сім мільярдів. Так що, в принципі, тенденцію зросту ми бачимо. Наступне то є дохід на одну акцію, а це досить таки важливо, бо компанія теж виплачує дивіденди, і щоб дивіденди змог-, вона могла виплачувати, то вона повинна заробляти на акцію, ну і в перспективі більше на одну акцію, щоб в майбутньому збільшувати свої ті дивіденди. Ну, як ми бачимо, у дві тисячі сімнадцятому році компанія заробила на акцію три долари двадцять п'ять центів, ну а за дві тисячі двадцять перший рік це було шість вісімдесят два. Ну і за дві тисячі двадцять другий, в принципі, прогнозовано, що воно за-, що вони зароблять сім доларів п'ятдесят центів. Тобто ми бачимо ріст в два рази за п'ять років. Ну, це є досить таки круто. Це виручка з кожного, з кожним роком зростала більше як на п'ятнадцять відсотків, що є досить таки непоганим результатом. Тут є на тому сайті прогнози по доходу даної компанії. Подивіться, в дві тисячі двадцять другому році вони сподіваються, що зароблять сім з половиною доларів, тобто це рік зріст доходу в річному значенні на дев'ять з половиною відсотків. За дві тисячі двадцять третій ріст плюс десять, майже одинадцять відсотків. Ну, за двадцять четвертий рік, в принципі, прогнозований ріст набагато менший. Ну, але хочу вам сказати, що, що важко прогнозувати навіть на тих два роки, я вже не говорю навіть, що на десять років.
Ну і тут там мені теж показує ріст доходу з року в рік за останні три роки складав сімнадцять, майже вісімнадцять відсотків, що є круто, так? Ну і дохід на одну акцію за останні три роки збільшувався на тридцять один відсоток, тобто маржинальність бізнесу збільшувалася, що є теж круто. Ну і дана компанія виплачує дивіденди досить таки, як би вам сказати, не, невисокі, бо зараз перейду в вкладку дивіденди і вам це покажу. Дивідендна дохідність даної компанії лише нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка. На одну акцію в рік вона виплачує один долар чотири центи, що являється загальною, ну, що є тіл-, що тільки є тринадцять відсотків від загальної виручки даної компанії, що є круто. Компанія збільшує свої дивіденди в середньому за останні п'ять років на двадцять відсотків, що є теж круто. Ну, а збільшує свої дивіденди чотири роки, так? Тобто вона виплачувала дивіденди вже, виплачує досить таки давно, ну, але й збільшує їх, ну, не так то і сильно. Давайте покажу вам тут. Тут є дивідендний ріст, і тут можна вибрати собі десять років. І можемо побачити, як компанія виплачувала дивіденди. Там у дві тисячі дванадцятому році тридцять п'ять центів на одну акцію, ну, до дві тисячі сімнадцятого сорок центів. Ну і вже з сімнадцятого року почала збільшувати свої дивіденди досить таки активно. І тут ми можемо побачити дані навіть з дві тисячі п'ятого року. І подивіться, компанія, тут є, скільки вона збільшувала свої дивіденди. Компанія жодного разу за цей період часу не зменшувала свої дивіденди. Вона збільшувала їх на сто відсотків, на п'ятнадцять відсотків, ну, декілька років, три роки точніше, вона не збільшувала дивіденди взагалі. Ну, але потім ми бачимо ріст на цілих сімдесят п'ять відсотків, що є, ну, просто круто. Так, ну, зараз ріст трохи зменшився, але не факт, що компанія вже в наступному році або навіть за два роки не збільшить своїх дивідендів, там, наприклад, навіть на п'ятдесят відсотків. І ми вже будемо отримувати не один відсоток від, ну, не, наша дивідендна дохідність буде не один відсоток, а, наприклад, вже півтора. Ну, а в перспективі того, що я, принаймні, інвестую на чотирнадцять років, це за чотирнадцять років даний ріст, надіюся, буде набагато більший. Ну, але тут суть не в дивідендах, просто дана компанія реально дуже швидко розвивається. І тут, якщо зайти в фінанси, є така вкладочка фінанси, ну, тут ми теж можемо побачити дохід і чистий дохід, як ви бачите. І що теж важливо по даній компанії, що дана компанія досить таки активно проводить свої байбеки. Подивіться, в дві тисячі сімнадцятому році на ринку було один міль-, там, один мільйон вісім, один мільярд акцій, а зараз вже дев'ятсот, дев'ятсот мільйонів, так? Тобто вже десять відсотків за три, за чотири роки компанія викупила своїх акцій, що теж є додатковим нашим доходом, бо наша участь в даній компанії просто збільшилася. Ну і так то є, в принципі, надіюся, вам сьогоднішнє відео сподобалось. Так що ставте лайк, підписуйтеся на мій канал і па-па!